Кожному, хто так говорить, я кажу: поїхали зі мною. Моя сторінка на Фейсбуці дуже популярна. Коли хтось мені пише, а в Україні немає війни, то я кажу такій особі: проїдься зі мною, проїдься зі мною і сам все побачиш. Нам не потрібно їхати до Херсону, нам не потрібно їхати до Харкова, проїдемося до Львова, до цієї околиці, сам побачиш на власні очі. Ці люди, яким я щось таке пропоную, в основному це такі інтернет-герої, які тільки коментують, не більше. Тож, коли я чую таке, в Україні немає війни, у мене кров закипає у венах, бо це нісенітниці. Кожній такій особі я кажу: будь ласка, пакуй наплічник, їдемо, переїдемо через Корчову і сам побачиш, поїдемо до Львова на вулицю Стрийську чи поїдемо до лікарні. Ми часто їздимо до військових госпіталів, і я покажу поранених солдатів, які втратили руки, ноги, побачиш цвинтар, Марсове поле, і тоді поговоримо, чи немає війни в Україні. Для мене такі люди – це просто дурні.
Чи хтось врешті поїхав з вами?
Ні, власне, ні, бо це інтернет-герої. В соціальних мережах це сміття. На жаль, є багато російських тролів, багато розчарованих людей, дуже багато людей, котрі плюс-мінус та сама група. Наприклад, антивакцинатори, прихильники пласкої землі і так далі. Багато людей. Це неймовірно, що ми підтримуємо такий шквал ненависті і пропаганди, яку створює Росія. Росіяни мають окремі підрозділи, які сидять в інтернеті, в Твіттері, Фейсбуці і все це пишуть. І ми визнаємо, що це щось нормальне. Для мене це просто злочин, що немає якоїсь форми контролю над цим всім. Це свідомі дії Росії, на які пішли мільярди євро, а ми нічого не робимо в цьому питанні.